Любов Терлецька, художня керівниця Народного дому «Княгинин» Департаменту культури Івано-Франківської міської ради, авторка ідеї та співорганізаторка фестивалю «Коляда на Майзлях», диригентка вокально-хорових колективів «Осана», «Я Маріуполь», «Ірмос». Тема виступу пані Любові – Міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» як середовище збереження та популяризації української різдвяної культури. Вітаємо вас, пані Любов!
Доброго вечора, доброго дня всім. Вітаю Івано. Дуже рада долучитися. Дякую щиро за запрошення. І так як говорила пані Руслана, хочу познайомити вас і познайомитись з вами, і познайомити вас з нашим таким унікальним явищем в Івано-Франківську, фестивалем різдвяним. І, власне, він став таким середовищем, де люди спілкуються між собою, обмінюються і де є надзвичайні зустрічі. І однією з таких зустрічей була якраз зустріч з пані Русланою Лоцман, за що я щиро вдячна. І дякую Богові, що фестиваль є місцем, де такі зустрічі відбуваються. Отже, фестиваль «Коляда на Майзлях» – це є різдвяний фестиваль, фестиваль коляд, і ми щойно прожили оцей такий унікальний період в нашому календарному році. Це Різдво, Богоявлення і свята, які нас так гріють, які є такими родинними і які десь додають нам надії, додають нам світла. І, власне, наскільки багата наша різдвяна культура, багаті наші колядки і щедрівки, які передаються як усно, також і багаті ми на авторські твори, на композиторські обробки народних пісень. І все це дуже важливо, щоб ми зберегли, щоб ми не втратили. І, власне, фестиваль наш займається не просто тільки тим, що, ну, з'їхалися, поспівали, роз'їхалися. Ми намагаємося вже впродовж 15 років збирати ці всі скарби. І минулого року до 15-го фестивалю нам вдалося видати такий перший том збірничка з тими колядками, які звучать у нас на фестивалі, на «Коляді на Майзлях». Отже, фестиваль отримав статус міжнародного у 2018 році, а у 2022 році він вже увійшов як краща практика з охорони нематеріальної культурної спадщини, зокрема збереження культурних різдвяних традицій і самої коляди як нематеріального культурної спадщини нашої України. Отже, трошечки про, власне, про Івано-Франківськ. Отже, фестиваль став місцем, навколо якого об'єдналися зусилля не тільки церкви, тому що він постав з громади церковної. Так? Він завжди відбувається у нас у храмі.
І храм за своєю такою геолокацією знаходиться в такому цікавому східному районі нашого міста, який носить назву Майзлі. Це територія біля залізниці і місце, де ще на початку ХХ століття, наприкінці 19-го, де жили майстри залізниці, і вони мали там такі інструменти, як майзель, і одним словом, оця територія, де вони проживали, вона називалася Майзлі. Від того назва, тому пояснюю, назва в нашому фестивалі є таке унікальне слово. Ось. І, власне, осередком, от, осердям цього району міста є наш храм унікальної архітектури, який був освячений у 30-х роках, і він вже тоді ставав місцем такого культурного росту. Там діяли унікальні хорові колективи і надзвичайно добре працювало духовенство. І сьогодні, власне, цей храм і духовенство, і всі миряни, вони, власне, подали ми цю ініціативу для того, щоб проводити в нас такі фестивалі. Ми не думали і не уявляли собі, що розмах фестивалю буде таким через 15 років. Ми його мислили собі так скромно і тільки для себе. Але наскільки побачили, яка є потреба, затребуваність і скільки багато бажаючих взяти в ньому участь, що фестиваль розрісся до статусу міжнародного. Отже, кілька слів про те, що навколо фестивалю також нам вдалося об'єднати владу, волонтерів, благодійників, людей мистецтва, культури, засоби масової інформації. І, скажімо так, силою факту того, що фестиваль відбувався спочатку тільки наживо, ми гостили близько 20 колективів з інших країн світу, які не тільки везли українські колядки, але це були колективи з-за кордону, навіть з Канади, з країн Європи. Вони приїжджали до нас своїми різдвяними творами. Але також вже коли не було можливості приймати гостей, пандемія, пізніше повномасштабне вторгнення, ми вийшли за межі звичайних зустрічей колядування у храмі в трансляції. І саме це завдяки підтримки влади, нашої місцевої, обласної, нам вдалося вийти на такий міжнародний світовий рівень, тому що коляду на Майзлях дивляться на всіх континентах світу.
дивляться ті колективи, які приймають у ній участь, і не тільки, але просто глядачі, які люблять колядувати. Географія, насправді, фестивалю досить велика, тому що за весь цей період тільки з нашого міста в ньому взяло участь 100 колективів, понад 100. Також з нашої Івано-Франківщини близько сотні колективів вже взяло участь. З України також цифра наближається до сотні, це понад 70 колективів з різних куточків, з Київщини, з Луганщини, Дніпропетровщини, Хмельниччини, Харківщини, Донеччини, Львівщини, Волинь, Рівне, Тернопільщина, Закарпаття, Одещина, Житомирська область. Тобто надзвичайно різноманітний спектр усіх. <clears throat> Власне, ми маємо можливість познайомитися з різдвяною культурою з різних куточків нашої України. І також, дякуючи підтримці влади, такої фінансової, ми маємо можливість запрошувати унікальних гостей. І таких, ну, ми називаємо їх зірковими нашими гостями фестивалю, учасниками фестивалю. І, зокрема, на фестивалі ми мали можливість слухати Ніну Матвієнко, Тараса Компаніченка, Тараса Чубая, Оксану Муху, Марічку Бурмаку, Ірину Житинську, Тоню Матвієнко цього року і також цьогоріч Ruslana Lotsman побувала в нас зі своєю родиною на фестивалі. Що дуже є важливим? Дуже важливим те, що ми, і цей рік фестивальний хотіла відзначити, що маємо радість бачити багато дитячих колективів, дитячих і юнацьких. Від них звучить оця різдвяна пісня, різдвяна коляда. І це змушує керівників колективів шукати нові і нові колядки. Ми ставимо завдання для того, щоб приїхати на фестиваль, потрібно вивчити певні твори. Кожного року маємо свою тематику. Цьогоріч це була така родинна коляда, коляда про родину, коляда родиною, сімейні ансамблі. І кажемо, не просто приїдьте, заспівайте те, що ви знаєте, але заспівайте нам якусь родинну колядку, або про господаря, або про господиню, або... І це змушує керівників, власне, шукати щось нове, те, що співається в них. Маємо можливість почути цікаві автентичні твори, які побутують там, на місці, в тій місцевості. І це надзвичайно нас збагачує. Багато хочеться сказати, <laughs> але насправді таким ще унікальним є те, що наш гала-концерт це є спільне виконання обов'язкових творів, це є унікальне звучання десь близько сотні, а деколи і більше співаків, які об'єднуються в такому багатоголоссі, деколи в поєднанні з музичними інструментами, деколи акапельно.
І, власне, оце єднання, єднання в коляді, коляди як молитви в будь-який момент нашої історії, воно пробиває щораз більше і більше світла, воно прорізає небо, цей сильний потужний звук, потужна оця наша спільна, об'єднана, можна сказати, енергія, молитва коляди, вона, ми віримо, вона допомагає виборювати нам те наше світло і ту нашу правду. На початку повномасштабного вторгнення також ми проводили фестиваль, думали, чи взагалі проводити, але ми колядували. Ми колядували під звуки сирен, але з нашими звуками трембіт. І вони були гучніші за сирени. Ми колядували навіть тоді, коли на фестивалі є традиція заносити різдвяну зірку. І щороку цю різдвяну зірку заносять особливі люди, а вже впродовж 3 років її заносили діти героїв України, заносили наші вимушено переселені особи, заносили самі ж герої України, родини, волонтерів. І наскільки це зі сльозами на очах вони заносять цю різдвяну зірку, з великою надією в те, що ця зоря, вона далі нас веде і веде, веде до нашої перемоги. Наступні фестивалі ми теж маємо заплановані. Щиро запрошуємо ваші колективи, оскільки тут є надзвичайно багато учасників. Будемо раді вас гостити у нас. У нас надзвичайно гарно працюють наші волонтери, колективи мають можливість побачити місто, поспілкуватися, відвідати різні куточки і просто в теплій атмосфері відчути оцю родинність і прийняття, незалежно звідки б ви приїхали. Будемо раді вас бачити на нашому фестивалі.
Ми вам дякуємо за те, що ви маєте ще просвітницьку важливу роботу. Ви працюєте на радіо, яке популяризує українську традицію, наші пісні. І завдяки цьому слухачі Івано-Франківщини можуть слухати виконавців не лише Франківщини, а, наприклад, таких як я з Черкащини. Щирі вітання, успіху вам, всім вашим друзям, які допомагають. Це неймовірний фестиваль, масштабний. От так як ми сьогодні марафон масштабний, так от вони проводять масштабний фестиваль. Ми дуже втішимося, що ви з нами. Дякуємо. Франківщині вітання.
Дякую вам.